Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі у Христі, браття і сестри, вітаю вас з неділею святою. Засилаю Боже благословіння в цей нелегкий час для кожного з вас, для наших родин, для нашої України, для того винограднику Христового, який насадила правиця Божа. І, напевно, кожен з нас чув архієрейську службу, і до нас не раз приїжджав владика, архієрей, і коли він виходить з дикірієм і трикірієм, він промовляє такі слова: Господи, Господи, поглянь з неба, прийди і подивись, і поглянь на виноградник цей, що його насадила правиця Твоя. Це в церкві символ винограду, винограднику є дуже символічний. Ми бачимо на іконостасах, і в нас над царськими вратами, і в різних храмах навіть є, що саме царські врата, так ніби галузки винограду спадають, символ виноградника, це є Царство Боже, це є Церква Христова, Царство тут на землі, бо ми знаємо, що, як сказано, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Бо де царує любов в людині, в сім'ї, в серці кожного з нас, де царює любов, там царює Господь, бо де царство, там і цар. Пам'ятаймо про це, дорогі у Христі браття і сестри. І от сьогодні Свята Церква дає нам цю притчу, яку розказав господар про цей виноградник. Один господар насадив виноградник, побудував видостік, башту і обгородив його, і дав своїм слугам, а поїхав далеку дорогу. І коли настав час плодів, посилав він слуг своїх. І що зробили злі виноградарі? Вони побили тих слуг, кого вбили. Послав він інших слуг, і злі виноградники знову побивають і вбивають цих слуг.
І каже господар: послю сина свого єдинородного. І посилає він сина, і вони кажуть: от спадкоємець, візьмімо і вб'ємо його спадкоємця, і виноградник буде наш. І вони вбили сина. І питає Господь, що зробить господар злим цим виноградарем? Ця притча, дорогі, Господь розказував, бо в кінці там такі гарні слова: камінь, що занедбали будівничі, каже, хіба ви не знаєте цих слів, що він став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Тут вона, ця Євангелія, ця притча, вона багатогранна. В цей час Господь розказував про виноградарів, як цей іудейський народ, що Господь йому дав це откровення, цю віру, бо ніхто з інших народів не мав віру в єдиного Бога. Але не раз бачимо, що єврейський народ відмовлявся від Бога, робив собі інших богів, золотих тельців і інших богів. Коли Господь вивів з Єгипту через Мойсея, коли Мойсей пішов на гору Сінаю, вони спорудили золотого тільця, і в інших випадків за пророка Ільї, коли відступили від віри правдивого Бога. І тут символ того, що Господь посилав, Господь дав цей виноградник, це що означає? Це є церква Христова, це є весь світ, Вселенська церква, яка з'єднана вірою в Бога. І в той час до Нового Завіту ми бачимо, що віру в єдиного Бога мали ізраїльтяни. Але що вони, бачимо, роблять? Вбивають пророків, які Господь посилає, не приймають їх. А в останні дні Господь посилає Сина Свого єдинородного, вони і того вбивають. І Господь, звичайно, відвертається від ізраїльського народу, бо каже, прийдуть від сходу і заходу, і восядуть за Авраамом, Ісаком, Яковом, а сини царства будуть кинуті геть. Ці сини царства, ці слуги, вони були відкинуті, бо вони відкинули той наріжний камінь Христа Спасителя. І сьогодні, дорогі у Христі браття і сестри, ця притча повторяється В кожного на протязі віків. Тому що не раз в церкві Христові були ті, Господь доручив тим людям, які були недостойні цього, які вбивали і духовно, і тілесно, які зробилися ніби господарям цього виноградника, забувши, що господар того виноградника, тобто всієї вселеної, це є Господь Бог. І дивіться, напевно, сьогодні знову повторюється ця історія про тих злих виноградників, які, ми бачимо, ті злі сили сьогодні хочуть заполонити нашу Україну, українську землю. І навіть та притча сьогодні може стосуватися сьогоднішнього з нами випадку, цього горя, тих страждань, яким Господь доручив, бо весь світ – це є виноградник Христів, бо всі люди творіння Боже. І є так, що Господь доручає владу людям, царям, чи президенту, чи іншим вельможним людям, яким Господь дав владу. Але що сказано? Що немає влади, яка була не від Бога. Бо один владика неба землі хто є? Це є сам Господь Бог, який все створив і все наповняє. Але бачимо, що люди почали вважати виноградник своїм, що вони хотіли присвоїти собі цю владу, яка дана звище, яка не від них, які думають, що вони стали богами, забувши, що вони є смертними людьми. Сказано, яка користь людині, яка увесь світ здобуде, а душу свою занапастить, або що дасть людина взамін за душу свою. Пам'ятаймо про це. Ми можемо сказати, що ці злі сили, які сьогодні хочуть знищити нас, людей, тих слуг, яких Господь кожному доручив своє служіння. Одні панують над виноградником, одні служать тому винограднику, щоби дати добрі плоди. А що є добрі плоди для нас, християн?
Це є смирення, це є богопізнання, це є добрі діла. Але все те, що ми набуваємо, це є з волі Божої. І сьогодні в нелегкий час, дорогі у Христі браття і сестри, цей виноградник нашої многострадальної України вбивали і вбивають, несуть смерть, несуть агресію, поставивши себе за Бога. І бачимо інші, яким Господь доручив духовний виноградник, Церкву Христову, так само благословляють на війну. Я маю на увазі Московський патріархат, яким Господь доручив, щоб вони були в тому винограднику Христовому, тих слуг, щоб вони примножували, давали добрі плоди, вчили віри, надії, любові, смирення. А ми бачимо це благословіння на братовбивство. Недавно патріарх Філарет дуже гарно сказав, що світ породив Каїна, братовбивцю, який вбиває братів. І подібно до Каїна каже: хіба я сторож брату свому? І говорить неправду. А батько неправди хто є, дорогі? Батько неправди є диявол. Бо Отець істини, Господь каже, що є істина? Як його питали, він каже, я є істина, я є життя. А що противне істині, то від лукавого, дорогі у Христі браття і сестри. І воно рано чи пізно буде подолано. Бо сказано, що зробить господар з тими злими виноградниками. Вони у своїй агонії, у своїй вакханалії забувають, що прийде час, коли Господь кожного покличе, покличе нас, бо виноградник – це є світ Христовий, церква вселенна, на якій ми трудимося. Господь доручив, але Він все бачить і все чує.
І настане час, коли Він прийде, або коли ми прийдемо дати відповідь, так як доручив якийсь господар якусь роботу комусь і десь поїхав далеко. Але він працює, він може працювати. Господар не дивиться, як він працює, але він дивиться на результат, так? Як та робота зроблена. Ти можеш день відпочивати, день працювати, гуляти, але знай, що прийде той час. І прийде господар, щоби дати відплату, зарплату, так? Та як кожен працює, працівник. І прийде і скаже, що ти зробив? Покажи свою роботу. Як ти трудився, як ти працював. І тоді буде даний результат. Бо ніхто за нас не зробить цього. Ми повинні зробити, бо нам та зарплата, та? Ми працюємо. Яка відплата? Це блаженство, яке Господь приготував. Бо ми знаємо, що є пекло і є рай. І грішники підуть у пекло, а праведники підуть у рай. Бо дехто заспокоює себе, що Бог любов і все простить. Так, Господь любов і все прощає. Він простив навіть грішників, які розпинали Його. Але крім того, Господь ще є і праведний суддя. І справедливість завжди вона восторжествує. І кожному Господь воздасть по його ділам, по його праці, як ти трудився. В Церкві Христовій апостол Павло каже, ви є співробітники з Богом. Ви є співробітники, кожен з нас. Ми є народ вибраний, священство царське. Кожен з нас є священник свого життя, тобто той, що освячує, той, що приносить жертву самого себе, Богу віддає жертву. Господь запитає священника, єпископа, запитає, скаже, як ти вів свою паству, коли прийде страшний суд і він стане на страшний Божий суд. Чи ти вчив любові, чи ти вчив смирення, чи ти навпаки на своїх проповідях вів людей у пропасть, у темряву, був тим сліпим проводарем для сліпих.
які не бачили, де йдуть. Запитає він і християнина кожного, запитає хресних батьків, як ви виховували своїх похресників? Адже ви ставали тут в церкві, тримали свічечку і ручалися за них. Чи ви подарували йому той молитвослов? Чи ви навчили його молитви? Чи ви навчили його 10 заповідей Божих? Чи ви навчили його 2 головні заповіді Божі? Чи ви навчили його символа віри? Чи ви навчили його 6 правд віри? Чи ви навчили його 7 діл милосердя? Чи ви навчили його заповіді блаженства? А буває так, що хресні батьки навіть самі того не знають. А стають, колись церква Христова вимагала, ти даєш запоруку бути хресним батьком, і ти повинен знати символ віри, повинен знати Трисвяте Отче наш, ти повинен знати всі ті основи християнської віри, бо ти стаєш перед Христом і ти ручаєшся, що ти є співробітник того винограднику Христового. А буває так, що бере людина на себе ту відповідальність, а потім забуває, або хресне батьківство зводиться до того, що якийсь подарок на день народження, посидіти за столом і все, і на тому кінець. А забуваємо, що треба повести до церкви, то ми тим самим також стаємо ніби тими, що вбивають духовну ту людину, бо може би інший привів її до Бога, а ми стаємо хресними батьками, а духовного зросту немає, немає тої праці винограднику Христовому. Бо виноградник, тут Господь зображує церкву, як і церкву, так і вселенну. Бо що є виноградник? Тут дуже широке поняття. Тут ніби церква, воно може розумітися як окрема парафія, або окрема єпархія, також виноградник Христовий. Воно може розумітися як Вселенська церква. Воно може розумітися як Всесвіт, Вселенна.
які з'єднані вірою Христовою, і навіть ті, які не християни, тому що їх також створив Господь. Але вони ще мають прийти до Бога. Бо як сказано, що і інших я маю овечок, які не з того двору, і голос мій почують, і буде одне стадо, і один пастир. Буде таке. З'єднаються всі християни. Бо церква Христова, виноградник Христів насправді єдиний. Це ми поділили його. Чому утворилися конфесії? Через владолюбство. Бо ці господарі, яким Господь доручив той виноградник, не хотіли служити Богу, а хотіли панувати над виноградником Христовим. Бо сказано, казав, каже Господь до пастирів, не служіть, не будьте, не прагніть панувати, а ревно служіть, будьте для стада Христового за взірцем. Бо каже, світла від сонця має бути душа священника, щоб не покинув її Дух Божий. А інколи буває так, що ми, священники, я говорю за всіх, тому що то є наша зараз проблема. І ми повинні про це говорити, що повинні йти і бути тим прикладом. Саме в сьогоднішній час, час, коли відкриваються очі в людей, хто є хто, хто є істинний пастир, а хто є наймит. А хто є наймити, каже Господь? Хто є істинний пастир? Істинний пастир, який душу вкладе за овець своїх. І його вівці голос чують і йдуть за ним. Вівці тут в розумінні овечка. Бо дехто буває так, що священник деколи скаже так, ви вівці, а там хтось починає возмущатися. Як вівці? Що ти нас вівцями називаєш? Овечка в біблійній мові це символ смирення. Це є, навіть в Євангелії ми бачимо, є і на іконах зображення, що Ісус Христос бере овечку на свої рамена, на плечі і несе її до спасіння. Каже, коли одна овечка загубилася, Він лишає тих 99 овець, а йде за тою овечкою і бере її на рамена і несе її. Бо Він за одну людину переживає.
Бо за кожного з нас пролилася кров Христа Спасителя на хресті. І Він тут насадив цей виноградник Христів, Церкву Христову, яка насправді єдина і немає в ній пороку. Але через владолюбство, через присвоєння, що люди хочуть, каже, повсідалися на сідалищах, в святилищах і за богів себе видають. А який пастир повинен бути? Пастир – це є той, який боліє за свою державу, за свій народ, за свою паству. Отака церква Христова має мати істинних пастирів, яка є по суті нашою, бо кожен народ має мати свою церкву. І ми бачимо сьогодні наш святіший патріарх Філарет, який є пастиром для нас. І ми кожен, оці молитви, що я читаю, це склав святіший патріарх Філарет. І він повсякчасно молиться за нас. Чужа церква, вона не може бути. Ми бачимо, кого вона благословляє. Вона благословляє свій народ. Вона благословляє інший народ. Тому що це не її виноградник. Навпаки, вони хочуть той виноградник собі забрати, захватити цей виноградник, щоби бути багатшими, але не для того, щоб служити Богу, а для того, щоб панувати, казати, вас немає благодаті. Ми у владі давати благодать, а не ви, а ми. Але Дух Божий дише де хоче. Тут вони помилилися, бо Бога не можна ставити в певні рамки. Бог всюди є. І там Він є, де смирення. З кожного двору будуть покликані овечки. Звичайно, є в Московській церкві благодать, але не там, де той священник викрикує анафема. А може через ту бабцю, яка в куточку сидить, бо іншої церкви в селі немає. Є церква і вона йде. Але може через неї, оту бабцю смиренну, яка стоїть на коліна і ручки простягає, Господь сходить на всіх, навіть незважаючи на їхню агресію. Бо Він і їх любить, Він і їх чекає, що вони прийдуть до Божого Царства. Чому Господь сьогодні допустив це? Не одні запитують.
А тому що дав нам, от дивіться, дав нам Господь великий дар, так? Дав нам вже більше як 20 років цю незалежність. Але що ми робили? Що ми робили за цей час? Чи ми примножували? Дехто навіть сміявся, а від чого незалежність? Не розуміли цього. А порушували більшість 10 і 8 заповідь. Яка це заповідь? Не вкради, так? Крали і не побажай того, що є власністю ближнього свого. Там перелічено ні осла, ні вола, ні дружини, і нічого не побажай того, що є власністю ближнього свого. А ми крали і завидували.
А разврат який ще?
І оце, як сказано, посієш вітер, пожнеш бурю. І оцей сплеск агресії, він вибухнув. І бачимо, що маємо, пожинаємо ті плоди. Дав нам Господь той виноградник свій, свою землю. Тут дивись, десь там якісь італійці, нам, що там пісок, каміння, і вони як живуть, а нас і землі, і родючість, і Господь благословив все, найбагатша земля, і вже вкрали то, що не можна, ще все, що можна було вкрасти. І дивись, і далі ще є. Далі ще є, далі ще люди якось виживають. То найбагатша країна в світі ресурсами, найбагатша, найбагатша духовна спадщина. Тому що, приїжджаючи в Київ, люди дивуються тій благодаті Божій. Але чому? І Господь допустив тепер, допустив оце, щоб ми цінували, бо все дуже легко нам вдалося. А що легко дається, то не цінується. Дав нам Господь той виноградник, ту нашу землю, а ми її поділили. Не змогли за той час створити єдиної церкви. Поділили ризи Христові. Кожен хотів, чіпав, ані я буду єпископом, ані я буду митрополитом. Не змогли об'єднатися в одну єдину церкву, в один єдиний народ. І бачимо, пожинаємо плоди, плоди агресії, плоди ненависті і маємо вбивства. Що робити? Запитаємо ми, як далі діяти?
А діємо кожен на своїх містах. Кого Господь призвав захищати, захищаймо. Кого Господь позвав молитися, молімося, але ревно молімося. Ревно молімося. Просімо в Бога тої ласки. Молитва має велику силу, і молитва переможе. Господь переможе, правда переможе. Як сказав святіший патріарх, правда завжди переможе, бо правда, вона є правда Божа, а Бог перемагає, добро завжди перемагає зло. Пам'ятаймо про це. І дякую всім за спільну молитву, дорогі у Христі, браття і сестри. Дякую, що ви є, бо ми є той виноградник Христовий також. Наша церква, яку благословив нам тут Господь, нести нелегкий шлях. Можливо, не тими широкою дорогою йдемо ми, а дорогою вузькою, дорогою смирення. Але завжди пам'ятаймо, що ця дорога, дорога вузька, терниста, вона веде до спасіння нас. І ми йдемо до спасіння, наша парафія, наш виноградник Христовий. І сьогодні всі разом молімося: Господи, Господи, зглянься з неба, прийди і подивись, і поглянь на виноградник цей, на нашу парафію, на наш народ. Бо його насадила правиця Твоя, правиця Божа. А якщо Господь з нами,